Всіх вітаю, 12 березня. Хочу запитати, знаєте що? Що задумала Росія після вчорашньої заяви США та України про припинення вогню, про те, що нам відновлюють військову допомогу, розвіддані? Ось що зараз планує РФ. Бо ви ж бачите і чуєте, хтось бачить, хтось чує, що вони роблять. Вони почали бити знов балістикою, ну, хоча вони не припиняли, але так ось, ну ось прям, ну ось, знаєте, якось показати, що вони, типу, сильніші. Що все одно ви повинні схилити голову і стати на коліна. Так, давайте. Що задумала РФ? Покажіть, будь ласка, що задумала РФ після вчорашньої заяви США та України про наміри припинення вогню, про те, що відновлюється військова допомога від США Україні та розвіддані. І що Зеленського запрошують до Білого дому, типу налагодження стосунків. В їхніх каналах пишуть: "Трампа подменили". Ну да, двойник прийшов. Це двойник, це не настоящий. Що задумала РФ після вчорашньої заяви США та України? Що вони там задумали? Що вони задумали? Гроші, світ, мир, дурень, домовленості, зміни, перемога. Вони в цих домовленостях, башня, тупик, військові. Ну, до речі, вони дуже агресивно налаштовані, в плані того, що відновлюється башня, відновлюється військова допомога і відновлюється розвідання. Те, що не бачили, побачать. Вони тут, типу, в шоці. Вони хотіли бути на цих перемовинах, ось перемовини, зміни і, типу, ми переможці. Вони хотіли отримати все, що хочуть. Так, а ну-ка, мені треба плани. Тут просто показує їхні думки після цієї заяви. Вони хотіли по-іншому. Ні, давайте запитаю так. А ну, покажіть, які плани у вищого військового та політичного керівництва РФ після вчорашньої заяви США про припинення вогню. Тепер від них чекаємо відповіді. І про те, що з Україною вони, типу, помирилися, відновлюється допомога та все інше. Плани РФ. Тягнути, затягувати, затягувати домовленості, затягувати перемовини. Їм це не підходить. Те, що нам відновили розвіддані і зброю. Їм це не підходить. Ось так.
Ну, зрозуміло. А тепер давайте спитаємо, що чекати Україні в найближчі дні та тижні після оцієї заяви США, що треба йти на 30-денне перемир'я, припинення вогню. Що чекати Україні від РФ? Найближчі дні та тижні. Що чекати? Нестабільність. Це карта дронів. Колісниця. Що тут? Пасив. Колісниця, пасив, таємниця. Наступ, типу, йде на пасив. Де вони наступали, якось затишшя показує, але тут щось приховують. Що Україні чекати в плані небезпеки з повітря на найближчі дні після заяви вчорашньої США? Мир. Ага. По правосуддю. Страх. Мир по правосуддю і страх. Залякування. А чим залякувати будуть? Чим будуть залякувати? Перемога, обмеження, гроші, вибір, агресія, розпач, бажання. Не влаштовує, їх не влаштовує. Вони будуть висувати своє. Їх не влаштовує. А хто буде страждати? Україна та українці. Вони будуть від світу добиватися правосуддя, а нас будуть залякувати. Ну, обстрілами, дрони, ракети, балістика. Нормально? Їм не підходить, не підходить їм оце, що відбувається. Вони хотіли, щоб воно було все не так. Щоб Україна прийшла і сказала: да, у нас не буде зброї, у нас не буде нічого, ні армії, ми все віддаємо, все, давайте підписувати. Ну, мабуть, так вони хотіли. Давайте ще небезпека з повітря, найближчі дні, Україна. Що чекати? Небезпека з повітря. Найближчі дні. Україна. Що чекати? А, до речі, там ще сьогодні оцей Орешник, закривають полігон Капустін Яр на кілька днів. Що чекати Україні? Найближчі дні, небезпека з повітря. Що чекати Україні? Найближчі дні, небезпека з повітря. Працює захист.
Дурень, дрони або балістика, або орешник. Це Зеленський. Це може бути Київ, обережно. Повішений, летить, вибір. Колісниця. Мгм. Маніпулювати, шантажувати правосуддям, домагатися свого через башню. Бачите? У нас тут і працює захист, але башня все одно є. Куди ця башня в найближчі дні? Україна. Куди ця башня в найближчі дні? Україна. Куди? Від РФ, зрозуміло, а куди? В очікуванні. Знов, їм не домовленості, їм не подобається, що відбулося на перемовинах. Куди ця агресія? По військовим, по різним структурам військовим, поліція і так далі, СБУ, ДСНС, до речі. І світло, сонце. Знов військові. Луна. Накопичення військові. Мир. Мир тупик. Нормально вообще? Мир тупик. Вони хочуть перемоги. Вони хочуть перемоги, повної перемоги. Ну, ви ж розумієте, вони можуть. Тобто, чи нас будуть залякувати, показувати на нас, які вони, типу, злі, що не так, як вони хочуть, щоб, типу, США змінили свої якісь там, типу, рішення або пунктики. Тому будьте уважні.